Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад пасьянса знак зодіака Скорпіони на період з тридцятого грудня двадцять четвертий рік по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут якір, це стабільність. Можливо, якісь події для вас трохи призупиняться. І це не завжди є погано. Іноді треба відпочити, а для цього треба зупинити якісь події. Далі, лавровий вінок – це успіх. Успіх по роботі, якийсь, можливо, ваш особистий успіх. Ось тут квитанції, борги, череп. І судячи з того, що тут значок Терези, будьте спокійні, врівноважені та помірно витрачайте фінанси. Це може бути як помилково, тому що ви тут все вирішите, так і, наприклад, ви щось забули своєчасно сплатити. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Це останній тиждень, точніше вже новорічний тиждень, котрий переходить з двадцять четвертого року в двадцять п'ятий. Змінюється нумерологія і нові якісь події або нові ситуації вже можуть більш легко вирішуватися. Саме тому не варто нічого пропускати. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Карта Сонце – особистий успіх, дуже потужна. Хочу нагадати, що зустрічати цей новий рік треба в коричневих та зелених кольорах, тому що це колір землі, а також колір дерева. За східним календарем це дерев'яна змія, інакше її ще називають земляна, але вона дерев'яна, бо був дерев'яний тигр, а не земляний.
І вони змінюють. Дерев'яний дракон змінюється дерев'яною змією. Тому що роки, котрі завершуються на четвірку та на п'ятірку, відповідають цьому знаку дерева. Саме тому кольори зелені та коричневі, а також паєтки. Якщо у вас немає одягу з паєтками, то якісь аксесуари для того, щоб скільки у змії чешуйок, стільки у вас було позитивних моментів та всіляких гараздів саме в цьому наступаючому прийдешному році. Якщо нема одягу, можна взяти аксесуари, наприклад, заколки для волосся або краватки для чоловіків, або щось таке дуже маленьке, але те, що у вас буде талісманом на весь рік, на потім. Ми з вами прямуємо вперед. Другий розклад для знаку Скорпіони на цей новорічний тиждень. Ось тут значок Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут качечка, вона показує домашні хлопоти. Це можуть бути як приготування новорічне, так і різне, у кожного своє. Ось тут каблучка, вона показує якісь договори, а можливо, до вас прийдуть свататися, або ви підете зі сватами. Ось так. А ми йдемо вперед. Подивимось на третій розклад для знаку Скорпіони.
Державна установа. Щось ви будете важливо робити. Державні установи, можливо, хтось поїде, наприклад, через вокзал залізницею або автобусом в гості відвідати своїх родичів або близьких, або друзів. І ще один вам, друзі, якийсь або договір, або ось це сватання на Гончарівці. Ось тут. Це для вас дуже важливо, мабуть, саме тому ви вже другий розклад. За це хвилюєтесь і воно вам випадає. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Скорпіони на новорічний тиждень. Застереження, принцеса Пентаклів та порада, четвірочка жезлів. Друзі, принцеса Пентаклів показує якісь аспекти здоров'я та фінансів, а також показує, що не треба гальмувати у цих питаннях. Зазвичай це карта дуже повільна, і саме тому застереження показує, не треба гальмувати. Вирішуйте всі свої питання, котрі стосуються фінансів та здоров'я, більш рішуче, більш не відкладайте на якийсь термін. А порада, друзі, це четвірочка жезлів, це карта вашого дому, родини. І вона вам дуже впевнено каже, готуйтесь до свят для того, щоб Не тільки просто відсвяткувати, а щоб були задоволені ваша родина і ви серед них. І було у вас багато позитиву. Що ми беремо в святкову ніч з собою в наступний рік, те з нами і йде. Будете святкувати з позитивом, і все буде добре, принаймні краще, ніж було. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Вітаю всіх з Новим роком. До зустрічі на моєму каналі.